Часто ми не замислюємось про необхідність допомагати іншим. Щоб нагадати нам про те, що деякі люди потребують нашої допомоги, тричі на рік проводиться День донора. Сьогодні сто чотири мешканця нашого району завітали до цього кабінету з метою допомогти іншим.
Где-то два-три раза в год приезжает к нам выездная бригада из областной станции переливания крови. И э, процедура эта платная в данном случае. сто гривен стоит пятьсот миллилитров.
Стати донором нескладно, було б бажання допомагати іншим. Звісно, доведеться витратити час на обстеження і саму процедуру. Але воно того варте, адже декілька витрачених вами годин зможуть врятувати чиєсь життя.
Большое количество народу приходит одновременно, в один день все сдают кровь. Обычно около ста человек, это, это много. И этот запас едет в областную станцию переливания крови.
День донора в Українській районній лікарні пройшов жваво. Жителі нашого району ще раз підтвердили, що допомога ближнім залишається важливою складовою українського менталітету.
Я сегодня бесплатно сдаю кровь, так что больше идейно. Так. И это, кстати, еще, ну, обновление, так сказать, организма.
Запас гемофонду поповнився на сто чотири ось таких пакетика крові, по чотириста вісімдесят грамів кожний. сорок грамів підуть на обов'язковий аналіз, чотириста сорок стануть реальною допомогою для інших людей. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, студія «Бард».